Люди, так робити не можна. З Франківська приїхали дивитися машинку, от цей Ікс, в якому я сиджу. І взяли з собою друга експерта. І експерт дивиться машину, експерт, і каже: та все добре, все добре, все добре. Потім каже, але є нюанс. Я кажу, який? Каже, у вас <clears throat> шильдик в Америці сімдесят п'ять, а тут шильдик сто. А я кажу, а ви ж відкриваєте мені зараз фотографії. Ви бачили фотографії в Америці? Каже, бачив. А тут фотографії бачили? Кажу, бачив. То в чому проблема? Кажу, у вас зараз сотка батарея стоїть, за яку я заплатив дві тисячі п'ятсот доларів. Я не зрозумів, в чому було питання. Чи вони хотіли з меншою батареєю, та, з тою сімдесят п'яткою, чи що їм не підійшло. Питання не в мені і питання не в клієнтах, які з Франківська приїхали у Львів. Питання в тому експерту, в хорошому другу, який це все бачив ще в Франківську, привіз їх сюди, а тут він зробив, знаєте, такий вигляд, що він знайшов проблему. Яку ти, друже, знайшов проблему? Що машина сотка і батарея сотка. Чи ти знайшов, що шильдик сотка, а батарейка сімдесят п'ятка? Що ти знайшов? Збурився, бачу, такий сумний, типу перед ними там щось показує, типу я такий подивився, кажу, слухайте, друзі, без образ, кажу, я з вами все ясно. Я ще перепитав, кажу, експерта, кажу, того. Кажу, ну ви ж бачили, кажу, фотографії там і бачили тут. Ви їхали сюди, ви мене нічого не питаєте, приїжджаєте сюди і кажете, я мав вам щось сказати. Треба було запитати, як у вас є якісь питання. Друзі, це економія, мабуть, грошей, хоча її там немає. З Франківська приїхали у Львів, потратили час. Експерт, хороший друг, подивився, сказав, що він точно бачить, що машина там була сімдесят п'ятка, тут вона тепер сотка перед ним, бо тут пише на дисплеї сто. А вони, напевно, їхали сімдесят п'ятку купляти, я щось не можу зрозуміти. І цікаво, правда? Ти машину продаєш, все показуєш, є всі матеріали, а він просто ті матеріали не вміє подивитися. Їх треба просто подивитися, і якщо є питання, тоді задавати. А він їх просто не вміє дивитися. І, на жаль, з людьми вийшло дуже сумно. Мені шкода, що люди просто приїхали з Франківська сюди, а він їм це не сказав Франківську. Він бачив всі фотографії, їм це не сказав. А тут на місці він сказав, може, не побачив, я не знаю там. Пишіть свої думки, хто що думає. Всім гарного настрою. Бережіть себе.